Хто головний жартівник в команді?
Ну, у нас команда взагалі весела. Е, кожен вміє пошутити, один одного під'їбати. <laughs> Але можу серед нашої команди виділити таких гравців, як Олександр Халик, Діма Харченко, Олег Сквіра і Михайло Жук.
Е, З ким краще не жартувати?
Е, краще не жартувати це, звичайно, з головним тренером, бо якщо ти пожартуєш, можна на іншу ігру опинитися на бані.
В кого найкращий музичний плейлист?
Музичний плейлист Діма Харченко однозначно.
Хто найбільше слідкує за модою?
Е, за модою Олег Сквіра і Юра Барецький. Це наші ікони стилю.
Хто найбільше часу приділяє тренажерці?
Тренажерці. М, У нас нема таких накачаних гравців. Але можу сказати, що я такий збитий. Ну, ходжу в качалку там е, три рази на тиждень. Ну і більш нема таких, всі трошки не в формі, а особливо зараз.
Е, Хто головний любитель нових бутсів в команді?
<laughs> Нових бутсів, ну, навіть не знаю. Зараз така ситуація фінансова всіх гравців, що приходиться два-три сезони грати в тих самих. <laughs>
З ким найбільше товаришуєш в команді?
Е, вся команда — це мої друзі. Нема, не можу когось виділити, когось більше, когось менше. Зі всією командою товаришую, дружу, спілкуюсь і відпочиваю.
Хто найбільше часу проводить в соцмережах?
В соцмережах. Е, Юра Барецький.